Е, ну, це татуювання, це так як я зв'язаний з медичною службою, з, з, взагалі з медициною, мені чогось такого хотілося, е, прям кортило, і це я набив в жовтні двадцять третього року. Е, довго думав, що, але змії та меч, воно це як медичний символ. Взагалі тут повинен бути посох, але там з майстером ми так поспілкувалися, що буде краще, якщо з хребта буде виходити меч. Ну, це таке вже.
Ну, це теж медичний символ. Тут теж повинні бути змії, але я хоч і гадюкіна, я їх не дуже люблю <laughs> на самому. Е, взагалі-то я дуже хотіла татуювання, щоб бути вже в темі. І тому на свій палтос я собі набила цю татуїровку, ну, в травні місяці. Да, я дуже хотіла, щоб вона в мене була, і я її зробила. І, до речі, це був подарунок на день народження.